Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Каби, FPV, РСЗВ та артилерія по Запорізькій області і шахеди та ракети по інших регіонах України. Про наслідки ворожих атак, що стались за добу, розкажемо далі. Спільна мова між молоддю та ветеранами. Старшокласники Ліги лідерів запустили проєкт з інтеграції захисників у суспільство.
Це спілкування, оця кооперація, вона дає змогу впроваджувати безліч цікавих ідей, проєктів, планів, задумок.
Додаткова вступна сесія незабаром стартує у Запорізькому медико-фармацевтичному університеті. У виші з'явились три нові спеціальності, які саме дізнавались журналісти МТМ. Росіяни атакували кабами Гуляйполе, Новоданилівку, Червоне та Малинівку. Майже 500 разів ворог вдарив по прифронтових населених пунктах. З FPV атакували Запоріжжя та Плавні. Також били з РСЗВ, авіації та артилерії. Стало відомо, що ворог активізував перекидання техніки на запорізький напрямок. Партизани фіксують переміщення підрозділів з БПЛА у супроводі військової поліції. Колони по три машини рухаються через Бердянський напрям до Осипенко, а далі на північ.
Також військові вантажівки з БК та живою силою в межах поточних заміщень втрат та військові фури з лісом в Пологівський напрям. Десь знову облаштовуються, шукаємо, де саме.
З 10 вересня на тимчасово окупованих територіях усіх, хто не отримав російський паспорт, окупанти вважають нелегальними мігрантами та погрожують депортацією. Відсутність триколорного документа позбавляє українців можливості працювати, навчатися, отримувати медичну допомогу і навіть зберегти житло.
Примусова паспортизація є інструментом знищення української ідентичності, але навіть наявність паспорта Росії не гарантує безпеки.
Також з Пологівського району поліцейські евакуювали двох жінок старшого віку. Протягом серпня з Василівського, Запорізького та Пологівського районів нашої області виїхали 390 людей. Серед евакуйованих, зокрема, 212 жінок і двоє дітей. Обласна влада закликає не наражати себе та своїх близьких на небезпеку і звертатись за безкоштовною евакуацією до поліції та координаційного гуманітарного центру, номери яких ви бачите на екрані.
Наразі на території Гуляйполя, Оріхова ще залишаються люди – 5-7% від довоєнного населення. Але це все одно тисячі мешканців, які живуть за кілька кілометрів від лінії фронту.
Збільшилась кількість жертв внаслідок атаки на селище Ярове, що на Донеччині. Ворог вдарив кабами по людях в момент, коли вони отримували пенсію. Наразі відомо про 24 загиблих та 19 поранених. Серед них і начальниця мобільного відділення Укрпошти. Жінка отримала поранення ноги і наразі перебуває в Краматорській лікарні.
Вказана інформація щодо загибелі осіб може змінюватись. Слідчі та криміналісти працюють на місці, проводять відібрання зразків для подальшого проведення експертиз.
Від початку війни ми постійно змінювали процедури безпеки і, як видно на відео, автівка стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченими. Але, мабуть, хтось дав координати. Ми домовилися з ВЦА змінити процедуру виплати пенсій у прифронтовій зоні, щоб знайти баланс між безпекою та забезпеченням людей базовими послугами.
Вранці ворог атакував дронами Краматорськ. Один з них влучив у багатоповерхівку. Поранена літня жінка. Більшість людей залишились заблокованими у власних оселях. На місці триває рятувальна операція.
Повылетало, я не могу стекло там убрать, там вся хата в стекле. Слово, я думала, небо разорвалось. Господи.
Парамедики надавали допомогу літній жінці. Зараз працівники проводять огляд квартир цього будинку, деблокують людей, які опинились зачинені у власних домівках, у власних квартирах. Триває огляд, працюють слідчі оперативні групи та експерти вибухотехніки. Ось це фрагменти ворожого дрону, елементи, напевно, крил. Ось вирва.
11 ракет і 26 шахедів запустила РФ по Вінниччині цієї ночі. Про це повідомили у Вінницькій ОВА. Окупанти вдарили по промислових об'єктах. Там ще гасять пожежі. Пошкоджені близько 30 житлових будинків. Відомо про щонайменше одного потерпілого. Через атаку у Вінниці 31 людина із гострою реакцією на стрес. Серед постраждалих троє дітей, повідомили в ДСНС. Били й по Хмельниччині. Російська ракета поцілила у швейний цех у Волочиську. Також пошкоджено автозаправку, транспорт та вибито вікна в навколишніх будинках.
Найголовніше, що немає загиблих, але маємо трьох поранених, трьох постраждалих, двоє в легкій формі, в одного уламкове поранення шиї, він зараз перебуває в реанімаційному відділенні.
Внаслідок атаки на Житомирщину загинула людина. Ще п'ятеро постраждали. Шахеди влучили у приватний сектор, пошкоджені з десяток будинків. Один мешканець з опіками різного ступеня госпіталізований. У Бердичівському районі вогонь охопив промзону. Загалом росіяни запустили близько 415 дронів різних типів та понад 40 крилатих і балістичних ракет. Під атакою перебували 15 областей. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ворожі дрони долетіли й до Польщі.
За оновленими даними цієї ночі загалом близько двох десятків російських дронів могли здійснити рух у повітряний простір Польщі. Перевіряємо. Наші сили захисту неба знищили більш ніж 380 російських дронів різних типів. Щонайменше 250 із них шахеди. Точна інформація щодо типів дронів буде встановлена після аналізу уламків.
Майже півсотні бійців повернулись на службу у поліцію після фронту. У Запоріжжі відбулась ротація бійців стрілецького батальйону особливого призначення. Бійцям підрозділу передали прапор стрілецького батальйону. Правоохоронці були на службі у лавах Сил оборони майже рік. Після проходження бойової підготовки їх замінили колеги. Серед них і дівчата-дронарки. Вони будуть очима з неба для своїх побратимів. Поліція розшукує свідків аварії на острові Хортиця, внаслідок якої постраждали дві жінки. Ввечері 9 вересня близько 20-ї біля зупинки «Цімет» 51-річні запоріжанки перетинали дорогу на нерегульованому переході. Водійка «Тойоти» не дотрималась безпечної швидкості та збила жінок. Місцеві надали потерпілим першу допомогу до приїзду медиків. За кілька хвилин обох жінок госпіталізували з численними травмами. Одна з них була у важкому стані.
Вона була прооперована. Наразі стан її важкий. Вона отримала переломи кісток, травми внутрішніх органів. Наразі перебуває на штучній вентиляції легень у реанімаційному відділенні. Стан її більш стабілізували, але потребує ще подальшого лікування.
Поліція відкрила кримінальне провадження. Усіх, хто має будь-яку інформацію про ДТП, просять телефонувати на 102. Загалом за 7 місяців цього року сталося понад 450 ДТП, у яких травмовано майже 600 людей. 44 людини загинули. Патрульні закликають жителів міста носити світловідбивальні елементи у темний час доби та водіїв бути особливо уважними і не перевищувати швидкість 50 км на годину.
В жодному разі не перевищувати швидкісний режим. Особливо зараз з початком навчального року хочеться звернути увагу на те, що поблизу усіх навчальних закладів зменшувати швидкість, поблизу нерегульованих пішохідних переходів також зменшувати швидкість. Звичайно, уникати небезпечних, ризикованих маневрів.
Соціальну ініціативу «Спільномова» презентували учасники Ліги лідерів у незламному хабі «Титан». Цей проєкт покликаний допомогти ветеранам, що повернулись з фронту, інтегруватися у цивільне життя. Допомагатимуть їм у цьому старшокласники. На увесь рік заплановані різноманітні активності. Це інтелектуальні ігри, кулінарні майстер-класи, спільна висадка лаванди, створення квіткових композицій, арт-терапія та прогулянка на конях.
Молодь через карантин, війну та інші фактори, вона часто сидить вдома, замикається у собі і не може спокійно комунікувати. Наприклад, ось я навчаюся у 11 класі, у мене в школі дуже багато дітей, коли просто вони сидять і ні з ким не спілкуються, тому що вони не знають, як підійти та почати діалог. Те ж саме з ветеранами. Через війну, через той досвід, що вони пройшли, у них теж може початись замкнення у собі.
Ми хочемо толерувати культуру, взаємоповагу, інклюзивність. І я вважаю, що на сьогодні це питання має підіймати саме молодь, тому що вони рушій змін в нашій країні, і вони мають неймовірний потенціал. Вони такі творчі, вони такі натхненні, що вони дають запал нам всім рухатись далі і вірити в перемогу.
Ініціатива виникла під час менторської програми «Покоління перемоги» від освітньої фундації Go Global. У червні 2024 року команда презентувала свій проєкт у Києві та отримала грант у 50 тисяч гривень на його реалізацію. Також команда планує розробити посібник для масштабування ініціативи в інших містах України.
Це спілкування, оця кооперація, вона дає змогу впроваджувати безліч цікавих ідей, проєктів, планів, задумок і робити, підставляти плече з одного боку ветеранській спільноті, з іншого боку дати відчути молоді, наскільки це необхідно, наскільки це потрібно, тому що це буде давати можливість швидше реінтегруватися як ветеранам суспільства.
Ми знаємо, що тільки в Запорізькому регіоні теоретично до нас повернуться 58 тисяч людей з військовим досвідом. І нам треба навчитися говорити, а ще більше нам треба навчитися слухати, навчитися задавати питання або навпаки, розуміти, коли питання недоцільні.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про масований обстріл України та те, як школярі допомагатимуть ветеранам інтегруватись у цивільне життя. Далі розкажемо про таке. Знизити ризик захворювання на 90% медикині ще одного закладу імунізувались від вірусу папіломи людини. Понад 15 років працював без дозвільних документів. У Дніпровському районі демонтували черговий МАФ. Скільки таких споруд прибрали у Запоріжжі цьогоріч? Далі у випуску.
Понад 15 років працював без документів, а тепер закрився. Магазин без належних документів демонтують у Дніпровському районі по вулиці Руставі, 7. МАФ з напоями та продуктами харчування не мав ані паспорту прив'язки, ані дозволу на розміщення, тож працював нелегально. Про демонтаж власників попередили ще 2 роки тому, аби підприємець добровільно прибрав кіоск. Проте власник проігнорував його, тож муніципальна варта демонтує МАФ примусово. Проте у підприємця ще є шанс повернути його. Для цього треба звернутись до райадміністрації.
Надати документи, які у них є наявні на цей об'єкт. Ми їм випишемо рахунок на демонтаж, який комунальне підприємство, ну, витрачає на демонтаж, там, на перевезення, на зберігання. А вони оплачують і можуть повернути собі цей об'єкт.
Інспектори здійснюють на постійній основі перевірки, виявляють споруди, які знаходяться незаконно, роблять акт обстеження території та направляють його до департаменту муніципального управління для подальшого демонтажу незаконної споруди.
Через таку незаконну діяльність до бюджету міста не доходять сотні тисяч гривень. Тільки цьогоріч у Запоріжжі прибрали 80 таких кіосків, 6 з них у Дніпровському районі. Якщо такі незаконні споруди є й у вашому, звертайтесь на гарячу лінію 1580. Ще одна лікарня долучилась до кампанії з вакцинації проти вірусу папіломи людини. Він може спричиняти рак шийки матки, а імунізація дозволяє знизити ризик захворювання на 90%. Цього разу щеплення зробили з півсотні медикинь Лівобережного центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Вакцина захищає від 9 найпоширеніших штамів вірусу.
Особисто вчора зробила цю вакцинацію, першу дозу. Наступна доза буде через 2 місяці. От, ніяких непобочних дій я не замітила, переноситься дуже легко. Я зробила і, в принципі, ніяких ефектів на собі не відчула.
Вже наступного року в Україні планують ввести обов'язкове щеплення для дівчат 12-13 років. Медики наголошують, найкраще вакцинуватися ще до початку статевого життя. Це дозволяє максимально убезпечитись від інфекції та запобігти розвитку онкозахворювань в майбутньому.
Захист від захворювання, попередження захворювання онкологічного являється вакцинація. Ми вакцинуємо від вірусу папіломи людини саме дівчат, жінок віком від 18 до 45, медичних та немедичних працівників наших лікувальних закладів.
12 випадків кашлюку зафіксували в області за останні 8 місяців. Про це під час брифінгу повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб. Захворювання починається як звичайна застуда, але швидко переходить у виснажливі напади кашлю, які посилюються вночі та вранці.
Кашель під час кашлюку, він має особливий характер. Це напади, серія кашльових поштовхів, які супроводжуються після серії глибоким вдихом зі свистячим звуком. Серед ускладнень цього захворювання часто виникають пневмонії, судоми, отит та дихальна недостатність.
Найуразливіші немовлята, в яких ця бактеріальна інфекція часто проходить без типового кашлю, але може спричинити пневмонію чи зупинку дихання. Єдиний захист – вакцинація. Її проводять у 2, 4, 6 та 18 місяців. У лікарнях вакцини достатньо, наголошують медики. Нині використовують як стандартну, так і комбіновану. Та додають, навіть перенесена хвороба не є протипоказанням до щеплення.
Якщо вже ваша дитина захворіла, необхідно пам'ятати про необхідність ізоляції та обмеження контактів. Хворих кашлюком необхідно ізолювати на період заразності, це приблизно 5 днів, якщо проводиться антибіотикопрофілактика, та 3 тижні, якщо лікування не проводиться.
Від вахтових машин до самоскидів і тракторів Запоріжжя та область отримали нову спецтехніку. Тепер ліквідовувати наслідки обстрілів можна буде ще більш оперативно і паралельно займатися благоустроєм. Сучасний транспорт вже бачили наші журналісти.
Це нова вахтова машина, яку передали підприємству «Запоріжремсервіс». Вона дозволить комунальникам скоротити час аварійно-ремонтних робіт та оперативніше реагувати на виклики. Разом із транспортом компанія отримала й автономну систему освітлення.
Нам потрібен нічний час, щоб освітлювати місце роботи. Він на 3,5 кВт, а також сюди можна підключати, тут є розетка, який може генерувати ще електрику.
Найчастіше ворожі удари саме у нічний час. Першими виїжджають комунальні служби, аби ліквідувати наслідки. Вже найближчим часом новий автомобіль залучатимуть до таких робіт.
Машину ми будемо застосовуватися в ремонтно-будівельної служби. Дуже потужна автівка, яка вже в ближайший час буде оснащена всім необхідним, та вже ми почнемо її застосовувати.
Нову спецтехніку отримали й інші міські підприємства. Водоканал і Зеленбуд тепер мають сучасні самоскиди вантажопідйомністю 7 тонн. ЛУАШ передали комбіноване дорожнє авто з відвалом для розчищення снігу. А ще одну вахтову машину отримало міськсвітло.
Комунальники зараз, окрім звичайної роботи по благоустрою, по усуненню звичайних наших поточних ліквідацій надзвичайних ситуацій, виконують дуже багато паралельної роботи. Принагідно дякуємо їм, принагідно дякуємо уряду та президенту, що чує і розуміє наші потреби в оновленні такого транспорту.
Техніка, яка сьогодні передається, передається за кошти, перш за все, державні. За розпорядженням президента України була виділена додаткова дотація для прифронтових громад, і ми вже закінчимо всі тендерні процедури в частині покупки техніки для всіх наших громад.
Крім Запоріжжя, техніку передали й прифронтовим громадам області. Так, Степногірська тепер має новий трактор. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
За 5 днів у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті стартує друга додаткова вступна сесія. Заклад пропонує абітурієнтам 4 нові актуальні спеціальності. Які професії на часі у Запорізькому регіоні, розповість Ірина Чернова.
Біоінженерія, медична психологія, медсестра-косметолог та парамедики – ці спеціальності у медуніверситеті відкрили не випадково. Попередньо ретельно вивчали ситуацію у галузі освіти регіону, проаналізували вимоги та запити ринку праці.
Зазвичай до нас зверталися дорослі люди, які вже мали свої косметологічні салони, але в них не було медичної освіти. Тому виникла така ідея відкрити саме освітню професійну програму косметологія на спеціальності медсестринство, де вони можуть отримати спеціалізацію медсестри і також медсестри-косметолога. Дозволить проводити процедури з порушенням шкірного покриву.
Біотехнології та біоінженерія – унікальна спеціальність, якій в Запоріжжі вчитимуть тільки в медико-фармацевтичному університеті. Для охочих займатися сучасними дослідженнями на перетині наук у закладі є сучасні лабораторії з новітнім обладнанням.
Біотехнологія – це все. Це і створення нових ліків, це і створення нових продуктів харчування, це створення інших якихось біологічно активних речовин, які впливають на різні процеси. У нас фармацевтичний факультет один з найпотужніших в Україні. Він має великий досвід роботи з біотехнологічним напрямком таким, не тільки створення ліків, а й створення інших якихось компонентів, які можуть впливати на стан людини. Тому я думаю, що ця спеціальність буде мати успіх.
Перш за все, відміна полягає в тому, що для створення нового продукту в спеціальності біотехнології ми будемо вивчати, а також опановувати, яким чином можна використати біологічний матеріал, а саме використання, наприклад, мікроорганізмів, використання рослин для створення як нових лікарських засобів, для створення біологічно активних добавок, для створення продуктів для харчової промисловості.
Ще одна нова спеціальність у виші – медична психологія. Турбота про ментальне здоров'я населення, у тому числі ветеранів, надихнула на відкриття нового профілю. Освітня програма матиме клінічні дисципліни, яким не вчать звичайних психологів.
Медичний психолог, він знає все про людину, починаючи з анатомії, фізіології, фізіології нервової діяльності, Психічного стану людини. Тому кращий психолог буде той психолог, який є з медичною освітою. Знаєте, навіть зарплата, якщо це медичний психолог, це мінімум 20 тисяч, а якщо отой психолог, то 8 тисяч.
Цьогоріч серед охочих здобути вищу медичну освіту багато вступників 30+. Аби всі охочі встигли подати документи, з 15 до 29 вересня триватиме друга хвиля вступної кампанії. Не виключено, що взимку відбудеться ще й третій етап вступної кампанії, каже Юрій Колесник. Тож подати документи та стати студентами встигнуть усі. Навчання буде тільки за контрактом, коштом юридичних і фізичних осіб та розпочнеться з жовтня. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Запоріжжя змінює вбрання на осіннє. Аби кожен зелений куточок міста був у тренді, слідкують працівники Зеленбуду. Дбають про візуальний стиль насаджень, підживлюють добривами та формують кущі. Як турбуються про оновлення міських локацій на Майдані Університетському, розкаже Анна Крамаренко.
Наталія вже 13 років працює в Зеленбуді. Каже, обрала саме це підприємство, оскільки любить доглядати за рослинами, зокрема за квітами. Займається різною роботою, але найбільше до вподоби – полив, а ще підстригання та надання форми кущам, чим зараз і займається. Створює прямокутну форму туї.
У них своя ж енергетика, вони ж все ж відчувають. Так що треба тільки з найкращим настроєм, щоб не злитися, щоб не пошкодити рослину своєю енергетикою. Не дай Бог, щоб не захворіли. Ну, як доктор, треба ж доглядати як за кожною дитиною, так за кожною квіточкою ж.
Наталія Остапець каже, з душею піклується про рослини, а вони, в свою чергу, віддячують тим же.
У мене біля дому росте тополя. Мій дом знаходиться навпроти автовокзалу. Так ось, коли орки скинули авіабомбу, це тополя зберегло мені і чоловіку життя. Воно своєю кроною прикрило мені, дівчата, вибиті вікна. В мене тільки вилетів балкон нам у квартиру. Якби не ця деревина, це тополя, ну, на п'ятий етаж у нас, виходить, всі п'ять поверхи всі були побиті. У мене виходив во двір, не на проспект, і отак пішла волна, що мені цей блок, якби не це тополя.
Також в цьому сквері зеленбудівці підпушили ґрунт на квітниках, а ще зробили лунки під деревами для осіннього поливу і повигрібали зайве з клумб, де ростуть сосни та катальпи.
Це природній процес, це шишки, які при покосі летять кругом по машинах, по людях. І ще в нас є таке дерево, як катальпа, яке скидує насіння. Воно виглядає як стрілочки, які накоплюються, потім вони проростають скрізь, де треба і не треба, і у плиточці, яку ми потім полимо.
А от запоріжанка Тетяна мешкає в одному з будинків неподалік цього скверу, тож часто тут прогулюються та милуються красою, створеною зеленбудівцями. Каже, помітила, що цьогорічна спека дещо вплинула на квіти у сквері.
Сальвії мають дуже блідний вид, я б так сказала. Усе інше дуже гарно. Вони так здорово стригуть от ці дерева, форми здорово надають, і прямо с ума сойти. И квадратные, и полукруглые. А уже как дерева здорово, ну отлично, отлично. Это они не просто хорошо работают, они с душой это делают.
На сьогоднішній день в Олександрівському районі десь біля 10 гектар зеленої зони, за якою має нагляд наш Зеленстрой. Це більше 1500 дерев. Ми бачимо, що кожного дня кожен мешканець Олександрівського району, виходячи з дому, попадає в ухожені сквери, ухожені парки з цвітами, з квітами, з деревами. І це все робота нашого Зеленбуду. Ми дякуємо ще їх за ту роботу, яку вони зробили на нашому проспекті Соборному. Було висаджено майже 1500 квітів.
Навесні у цьому сквері було висаджено близько 6 тисяч квітів, зокрема сальвія, агератум та тагетес, який всі знають як чорнобривці. Комунальники кажуть, планують і квітковий подарунок з різнокольорових хризантем восени до Дня міста. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.